Озеро відоме під назвою Семснаряд. Одне з улюблених місць відпочинку чернігівців. Але людське безкультур'я перетворює його, у звалище непотребу. Відпочивальники тут регулярно залишають після себе гори сміття. Люди, які приїжджають один раз тут відпочивати, вони задумуються, що хтось приїде другий раз і бачить, що здесь буде грязне. Людям трудно, навірно, донести дриші какие-то. Мусять донести до мусорки там. Ініціативна група екомісто вже вкотре візьметься прибирати цей безлад. Ту суботу, 1 августа, Ми приглашаємо всіх жителів району Лісковіці і просто. Горожан, котори люблять озеро зі снаряд, до са ківоуборки. Цель нашої акція не тільки обрати мусор, а ще просто показати своїм лічним прем'єрам, а стальним то наскільки це просто і наскільки приємно, коли берег чистий. Два тижні тому 25 найбайдужих чернігівців за дві години прибирання назбирали майже 100 мішків сміття. Непотребу тут залишилось чимало. Кинешна. Приблудають серед мусора та 90% наверное, бутилки, стеклянные пластикові, бутилки от пива, бутилки отводводки, то есть Соответственно, можно сделать вывод о культурном развитии ну и о том, какой здесь контингент и от того, откуда этот мусор появляется. Звісно, до сбору сміття активисты ставляться відповідально. Сортують и відправляют на вторинную переробку. Эти деньги мы используем для организации последующих субботников. Мы покупаем перчатки, мешки и такой вот небольшой перекус для волонтеров. То есть, чтобы люди, которые приходят к нам на субботник, были полностью обеспечены. вот, Чтобы они ну, не думали, что с собой нужно брать, Вот, мы стараемся, как организаторы, на себя взять. все Такі от В планах на наступний рік у екоактивістів влаштовувати суботники у Чернігові щотижня. тижня. Убирать мусор не стыдно, убирать мусор як то незазорно. Ну, на самом деле это все делается очень быстро, это все елементарно. Например, для того, чтобы убрать весь берег, я думаю, нам понадобиться всего лишь два часа, если мінімум 50 человек. Потому що ми работаем вместе, все всі люди мотивіровані. это те люди, которые прийшли по направлению, вот і ми быстренько все оберемо і будемо вместе отдыхать на берегу. Тож не будьте байдужими до свого рідного міста. Зробіть власний внесок в очищення його від сміття 1 серпня о 10 годині ранку. Приєднуйтесь до прибирання берегу озера Земснаряд.